Впродовж січня жителі Бердичева і району разом із рахунками за газ отримали й заяви приєднання до умов договору постачання природного газу побутовим споживачам. Отримавши таку заяву, чимало людей поспішають до управління з експлуатації газового господарства, вистоюють довгі черги, аби з'ясувати, як її заповнювати. З метою допомогти розібратись у цьому дають роз'яснення фахівці.
Заява приєднання надсилається споживачу уже з внесеними даними, так що нашим клієнтам необхідно тільки внести мінімум інформації. У пункті 1.1 заяви приєднання необхідно внести інформацію про тип житла. Приватний це будинок, багатоповерховий, комунальна квартира. Якщо будинок багатоповерховий, потрібно вказати кількість поверхів. От. У пункті 2 необхідно поставити підпис біля слова «так» на підставі даних оператора ГРМ. Підпис у цьому місці означатиме, що нарахування за газ буде здійснюватися за обсягами газу, переданими постачальнику від оператора ГРМ.
А далі лишається тільки обрати зручний спосіб оплати за квитанціями або платіжними документами і поставити підпис. Інформацію про пільгу споживачу заповнювати не потрібно, її вже зазначено.
Якщо немає відмітки, а дійсно споживач користується пільгою, то потрібно звернутися в абонвідділ для з'ясування цього питання. Так само по остальним розбіжностям, які є в заяві приєднання.
Не слід поспішати і панікувати, кажуть, час є. Повернути заяву приєднання газопостачальній компанії можна у кілька способів: вкласти у спеціальну скриньку в абонзалі, передати контролеру або надіслати поштою. Більше того, якщо заяву й не оформлено, а споживач сплатив квитанцію за газ, починаючи із січня, це теж вважатиметься фактом згоди про приєднання до умов договору.
Якщо споживач з будь-якої причини не зміг передати показники газового лічильника, вони розраховуються з фактично або середньодобового споживання за минулий період. В цьому нічого страшного немає. Буде зроблено перерахунок з фактичних показників, як тільки ми їх отримаємо.
Виявляється, можна все узгодити, не виходячи із дому. Тоді на сайті 104.ua слід зареєструватися в особистому кабінеті.
Що можна зробити завдяки реєстрації в особистому кабінеті? По-перше, відстежувати всю історію оплат. По-друге, платити онлайн. По-третє, передавати показання. Для того, щоб зареєструватися, треба мати свою електронну почту. Вона буде логіном при реєстрації, і обов'язково знати останній платіж і знати, звичайно, номер свого особового рахунку. Це все задля безпеки, щоб зареєструватися в особистому кабінеті міг виключно той споживач, Власник особового рахунку.
Передавати показники за газ через особистий кабінет – це найшвидший спосіб, зазначають фахівці. Показання відтворюються вже через 15-20 хвилин. Для тих, хто звик до квитанцій, її теж можна завантажити і роздрукувати. Як один із способів передачі показників за газ є і електронна пошта.
Електронна пошта kontakt@zt104.ua. І передавати показання електронною поштою просто треба вказати номер особового рахунку або адресу, прізвище і, власне, показання лічильника.
Бердичівлянка пані Анжела уже уклала договір про постачання газу, а прийшла у свій вихідний із іншим питанням.
Закладали договір про надання послуг.
Як ви це зробили?
Ну, приходила до нас людина і підписали договір на надання послуг.
Проблем ніяких?
Ні, проблем ніяких. Єдине, що сьогодні вихідний відділку, там, де перерахунки роблять, так що подивлюсь часи приймання і прийду в другий день.
Не довелось би ходити, кажуть в управлінні газового господарства, якби жінка скористалась інтернетом. В особистому кабінеті відображається і субсидія, тобто споживач бачить її нарахування, і розмір обов'язкового платежу, і переплата, яку можна, власне, контролювати.
Прес-служба Житомиргазу – це один із наших стратегічних напрямків, хоча б 50% наших споживачів зареєструвати в особистому кабінеті, щоб вони тратили менше часу і своїх нервів при стоянні в чергах.
Підводячи підсумки всього сказаного працівниками ПАТ «Житомиргаз», я хочу наголосити, щоб споживачі не створювали соціальної напруги і ажіотажу, а зверталися з доступними телефонами контакт-центру. Ще раз хочу їх наголосити: 0412 55 80 04 і 0412 55 94 04. Телефони доступні з 8 ранку до 8 вечора. Контакт-центр працює практично в режимі надання інформації, всебічної інформації по особистому рахунку, враховуючи і показники, приймає показники лічильника, надає інформацію по стану особистого рахунку, кількість проплачених коштів на рахунку і все інше. Ми працюємо заради споживачів.